Юридичних осіб. Тобто у вас нема повноважень, вас взагалі нема, вас не існує.
Чому ж тоді ми їм підпорядковуємося?
Я не знаю, кому підпорядковує, ви самозванці тоді виходить. Тобто просто сидите люди у формі зі зброєю і все. Приїхала слідчо-оперативна група. Доброго дня. Значить, хто ви?
Лейтенант поліції Мельник.
Значить, другий поліцейський 014 46 38, значить, нагрудний знак. І, значить, Савіт Олександр Валентинович, оперуповноважений до 27 року дійсно. Ваше посвідчення?
Моє посвідчення?
Да.
Ну, ви так хочете?
Да, хочу. Нагрудний знак поліцейський 2054 678. Значить, Шахова Наталія Олександрівна, начальник сектору. Значить, один поліцейський все стоїть і ось другий. Значить, вони без службових посвідчень раз, тобто без повноважень. Значить, вони виконують злочинні накази відповідно до статті 60 Конституції України. Третє, значить, порушують мою недоторканність відповідно до статті 3 Конституції України. Значить, так як я перебуваю в статусі людина і, значить, є з іншої юрисдикції як публічного права, от, вони з приватного права один, ось, і другий. Ось.
Угу.
Так, значить, ось от стоїть один військовий, другий і ось ще один. Значить, цього військового, який себе називає, що він ТЦК СП, значить, відповідно до рішення Верховного суду, який виніс ухвалу щодо ТЦК СП, значить, від 5.12.2022 року ТЦК СП не існує в реєстрі юридичних осіб. Зрозуміло, да? Тобто їх взагалі не існує. Значить, те, що вони ходять в воєнній формі, ну, може їм так нравиться, я не знаю. Значить, вони мені принесли оферту у вигляді повістки. Зрозуміли, да? Значить, повістка незаконна і повноважень їх носить, роздавати не можна. Повістки тільки роздають колишні військкомати, які були розформовані в 2007 році. Значить, оцей військовий, як він себе називає, в нього тільки є посвідчення офіцера військового. Ну, у нього теж так же само посвідчення ТЦК СП немає. Тобто просто посвідчення офіцера. Все. Значить, так як вони, навіть якби і були ТЦК СП, значить, вони мають формат підбір кадрів на контракт добровільний. Тобто, якщо людина бажає йти, вони їй допомагають. От. І їхні повноваження закінчуються рівно тоді, коли вони заходять за пределы свого, значить, приміщення, там, де вони знаходяться, те, що огорожено. Тобто, в них повноважень немає. Це якщо б вони були дійсно ТЦК СП, так як юридична особа.
Так як рішення Верховного суду є до виконання, то я думаю, що працівники поліції повинні його дотримуватись. Зрозуміли, так? Да? А ось ці товариші, один, ось другий, то взагалі повинні його дотримуватися. Але так як їх взагалі не існує, немає, значить, одного і другого затримати за порушення моєї недоторканності. От, це перше. І друге, значить, один поліцейський що стоїть, і другий. Значить, їх також затримати за виконання, значить, злочинних наказів відповідно до статті 60 Конституції України і за порушення моєї недоторканності.
А що саме з приводу працівників поліції неправильно?
Значить, вони є учасниками злочину, тому що, враховуючи ситуацію, наскільки я розумію, що, значить, так як нас в місті Сквира, значить, в Київській області, відділом поліції керує підполковник Валерій Домбровський, я думаю, що більше всього, що вони отримали від нього злочинну вказівку, один і другий. Значить, якщо вони так отримали, це з одного боку, і з другого боку, якщо вони передали мої персональні дані неіснуючому ТЦК СП, що один стоїть і що другий, значить, вони будуть притягнуті ще по 182 Кримінального кодексу України. От.
Ви з даного приводу бажаєте писати заяву?
Угу.
З даного приводу писати заяву, так?
Я буду писати повідомлення про злочин. Одне повідомлення про злочин на одного поліцейського, на другого, третє на третього, четверте на четвертого. Ці всі особи мають бути затримані. Значить, і ще раз нагадую, що я перебуваю в статусі людини, маю волевиявлення людини Республіки Україна. Значить, захищений міжнародними договорами і Конституцією України, головним законом України. Так як вони працівники приватної фірми з кодом ЄДРПО «Поліція», значить, посвідчень в них немає, доручення від керівника в них немає в одного і все в другого. Доручення в них немає. Значить, затримати всіх чотирьох прямо тут і зараз. Зрозуміли? Якщо ви будете бездіяльні один, другий і ви третє, значить, скарга до ДБР по вашій бездіяльності відповідно до 9, 9, відповідно до <clears throat> цього наказу МВС від 9.11.2016 року, значить, 1179, де вимоги до поліцейських.
У 2011 році не було.
Кажу, 2016 року, від 9.11.2016 року, наказ МВС 1179, де чітко написано, що ви маєте що робити? Захищати права і свободи людини.
Будь ласка, пишіть заяву, що ви маєте право.
Да, значить, усі 1, 2, 3, 4 мають бути терміново затримані. Значить, якщо ви будете бездіяльні, 1, 2, 3, ДБР вас буде дуже уважно слухати. Зрозуміли?
Хай слухаю.
Значить, тоді мені, будь ласка, 4 листочка, буде 4 заяви, тобто буде 4 повідомлення про злочин, 4 різних.
Що вам слідчий надасть?
Зрозуміли?
Питань немає, маєте право, пишіть.
Все, давайте. 4 повідомлення про злочин. Так, ну. Значить, буде звернення до ДБР. Тобто ваші перші не зрозуміли. Ви зрозуміли, да? Тобто ви повинні служити українському народу.
Просто буде заява про вчинення кримінального правопорушення.
Зрозуміли, да?